Росія вже сотні років краде українську культурну спадщину, і в найбільш буквальному сенсі від крадіжки Андрієм Боголюбським Вишгородської Богородиці до нещодавніх крадіжок робіт Айвазовського та Куїнджі, і привласнюючи українських митців, позиціонуючи їх на увесь світ як росіян. Саме про другий випадок я докладно розповім у серії сюжетів. Адже росіянці настільки нахабні, що намагаються привласнити навіть Тараса Григоровича Шевченка, називаючи його російським письменником та художником. Що вже говорити про авангардистів, киянку Олександру Екстер чи навіть найреволюційнішого митця сучасності Казимира Малевича, який прямо ідентифікував себе українцем. Про цих та інших славетних українських художників, яких намагаються вкрасти у нас росіянці, я й розповім сьогодні. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і тисніть на дзвіночок. А ще пишіть відео, про якого з привласнених Росією митців ви очікуєте побачити у нас на каналі. Тарас Шевченко. Взагалі, поява у цьому списку Тараса Шевченка – це та ще дикість, але навіть його намагається привласнити Росія. Свого часу українське ЗМІ облетіло фото пам'ятника Тарасу Шевченку у Луганську з новою табличкою, де він підписаний як «російський поет». Це можна було би списати на ЕЛЕНЕРівські підлабузницькі дурощі, якби не послідовні намагання росіянців привласнити собі нашого кобзаря, як не поета, то як прозаїка, як не прозаїка, то як художника. На просторах інтернету і нині можна знайти чимало матеріалів, у яких з різною мірою нав'язливості наголошується на тому, що всю прозу та щоденники Тарас Григорович писав російською, значить він іхній, русський, тобто начисто ігноруючи відверто проукраїнський, більше того, націєтворчий сенс його віршів та й багатьох інших висловлювань. Цікаво, що й російські науковці часом вдаються до подібних маніпуляцій, як це видно з матеріалів конференції «Україна і Росія. Історія і образ історії», чого вартий бодай такий пасаж одного з доповідачів. Він, очевидно, ідентифікував себе з російською культурою. Я говорю культура, а не лише література, бо не варто забувати і Шевченка-художника. Міф, нібито Тарас Шевченко як художник належить до російської культури, часто пов'язують із тим, що він учився в Петербургській академії художеств і навіть незадовго до смерті у 1860 році отримав звання академіка.
Між іншим, таку логіку московити широко застосовують і щодо багатьох інших українських художників. Однак, якщо керуватися нею, то, по-перше, той же Михаїл Ломоносов є українським філологом і фізиком, оскільки навчався у Києво-Могилянській академії. Ну а по-друге, таке трактування мистецької творчості Тараса Шевченка зовсім ігнорує її тематику. А тут є на що подивитися. І ще до створення пречудової олійної роботи «Катерина», яка повторює сюжет його одноіменної поеми, Тарас Шевченко пише майстерну акварель «Циганка-ворожка», оспівуючи красу українських дівчат. Подальші олійні роботи Шевченка, такі як «Селянська родина» або «На пасіці», також мають виразно українську тему. Однак олійні роботи складають лише невелику частину його творчого спадку. Вважається, що найбільших успіхів Тарас Шевченко досяг у мистецтві графіки. Критики вважають його хто представником сентиментального романтизму, хто основоположником критичного реалізму в українському мистецтві, одним із зачинателів і першим видатним майстром офорту в Україні. Однак факт у тому, що при будь-якій можливості Тарас Григорович волів зображати Україну, чи в пейзажах, чи в замальовках з натури, чи у жанрових роботах. Особисто мені тут до вподоби його прекрасні акварельні малюнки з альбому 1845 року. Особливо вражає ось це символічне зображення барокової церкви в Суботові, або ось такої у Василівці. Ну, а не маючи можливості малювати свою рідну Україну, він зображував казахські реалії, як завжди, з гідною захвату майстерністю. Володимир Боровиковський. За понад 65 років до Тараса Шевченка академіком Петербурзької художньої академії став ще один українець – Володимир Боровиковський, яскравий представник сентименталізму та класицизму. Він був справжньою зіркою як світського, так і релігійного живопису свого часу і, мабуть, найзатребуванішим художником імперії кінця XVIII – початку XIX століття. Про це свідчить хоча б той факт, що Володимирові Боровиковському було доручено написати найвідоміші портрети імператора Павла І і ще ось такий Єкатерини II. Хоча прославили художнику усе ж інші портрети, про які дещо пізніше. Народився Володимир 1757 року в становій козацькій родині Луки Боровика в серці України, полковому місті Миргороді. Його родичі, батько, брати і дядьки не лише несли військову службу, а ще й були іконописцями. Більше того, Лука Боровик був відомим українським портретистом, а ранню творчість Володимира Боровиковського відносять до українського бароко. Художник був близьким другом Василя Капніста, очільника дворянства Миргородщини. Наказ імператриці адресований Володимирові їхати до Петербургу і віднині жити й творити там.
І в цей момент український маляр Володимир Боровик несподівано перетворюється на русского художника українського происхождения Владимира Боровиковського. При цьому він навіть не вчився в Академії художеств, просто раптово став русським і все. Це попри те, що його вчителем був іще один номінально поцуплений росіянами український художник Дмитро Левицький та австрієць Йоганн Баптист Лампі, якого, попри успішну кар'єру в Петербурзі, росіяни чомусь не привласнюють. Цікаво ж чому. У 1794 році Боровиковський пише портрет імператриці Єкатерини Огидної у Царському селі, який вважається одним із найвідоміших. Далі були портрети Павла І та членів його родини, наприклад, дочок Олександри Павловни та Єлени Павловни. Однією з найвідоміших робіт Боровиковського є портрет Марії Лопухіної, серед інших відомих та тиражованих княгині Єлени Наришкіної чи сестер Гагаріних. Доля Володимира Боровиковського склалася трагічно. В академії його вважали чужинцем і буквально травили його малоросійським происхожденням. З часом він усе більше присвячував себе релігійному живопису, потім поневірявся серед масонів, а під кінець життя страждав на депресію та алкоголізм. Це й не дивно, сірий Петербург був не таким привітним, як мило його серцю сонячна Україна, з якої його вирвала імператриця. А ви бачили раніше роботи цього видатного українця? Пишіть у коментарі, цікаво дізнатися. Олександра Екстер. Українська народна творчість дуже яскраво та своєрідно переосмислена художницею єврейсько-грецького походження Олександрою Екстер. Народившись в Білостоці, вона з дитячих років мешкала у Києві, і саме тут відбулося її мистецьке становлення. Олександра Григорович, саме таким було її дівоче прізвище, закінчила гімназію Святої Ольги та Київське художнє училище. Тут вона вчилася в 1901-3 роках та 1906 року разом з майбутніми авангардистами Олександром Богомазовим та Олександром Архипенком, а серед викладачів був Микола Пимоненко. 1908 року Екстер організувала першу в Києві авангардну виставку, що мала назву «Ланка». А за 2 роки до того вона підготувала у Києві ж першу виставку ужиткового мистецтва, під час якої вигадала особливий спосіб демонстрації килимів і вишивок. Дослідник авангардного мистецтва Дмитро Горбачов стверджує, що Екстер свідомо виокремила абстрактну складову утилітарних речей задовго до абстракціонізму Кандинського. І це надихаючись саме українським народним мистецтвом.
Олександра Екстер брала участь в експедиціях, розшукуючи цікаві зразки українського народного мистецтва, вишивок, ткацтва, літургійного шиття та стала однією з керівниць мистецької селянської артілі в селі Вербівка, що на сучасній Черкащині. У цьому селі українські народні майстрині, зокрема, робили вишивки за ескізами авангардних художників. Окрім самої Екстер, серед них слід згадати того ж Казимира Малевича, який і сам неодноразово відвідував це село. Таким чином тривав живий діалог між українським народним мистецтвом та українським авангардом. Ця натхненна Україною художниця та реформаторка європейської сценографії була добре знайома з головними світовими авангардистами. У 1907 році в Парижі вона потоваришувала з Гійомом Аполінером та Пабло Пікассо і мала теплі стосунки з одним із ключових футуристів Умберто Боччоні. Причому спілкувалася вона як рівня їм, як оригінальна мисткиня. Адже мистецька спадщина Екстер вважається класикою авангардизму. Її авангардні роботи, навіть міські пейзажі, позначені впливом яскравих барв, і цим вони відрізняються від класичного кубізму. Тож деякі дослідники в цьому вбачають вплив саме української народної специфіки. Доробок Олександри Екстер об'ємний та різноманітний. До нього належить і живопис, і графіка, і декорації до театру та кіно, і монументальні композиції, і навіть проекти меблів, одягу та кераміки. Екс-очільниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Любов Цибульська стверджує, що Олександра Екстер свого часу приїхала в Україну спеціально, щоб отримати паспорт УНР, і в цьому також проявилося її ставлення до України. Однак при цьому на весь світ вона позиціонується московитами саме як російська художниця. Водночас дуже цікаво, що російська Вікіпедія трактує її як представника не лише російського, а й українського авангарду. Іван Крамський. Його картина «Невідома» вважається не лише перлиною Третьяковської галереї, а й одним із найвідоміших портретів на колишніх совєтських теренах. Однак ця робота мала би прикрашати один з українських музеїв, оскільки її викупив у автора український меценат Павло Харитоненко, та й сам автор є українцем. Ось він, Іван Крамський, художник, якого одноосібно привласнюють московити, хоча він завжди був близьким до українського середовища і в житті, і у творчості. Народився майбутній художник поблизу столиці української східної Слобожанщини, козацького полкового міста Острогозька. Дитинство провів у цій хаті-мазанці, вочевидь, українській. Батько Івана служив писарем в Острогозькій міській управі. Мати Анастасія Іванівна належала до старовинного козацького роду, та й саме його прізвище Крамський натякає на крамарювання предків. Російською це було би щось на кшталт Коробейніков.
Свою мистецьку кар'єру Іван починав як ретушер, тобто обробляв фотографії, і за цим ділом уже добряче навчився малювати. У середині 50-х років 19 століття він їде на навчання до Петербурзької академії художеств. Однак невдовзі повстає проти академічних вимог і очолює так званий «бунт 14», а трохи згодом стає одним із найактивніших учасників і керівників товариства передвижників, серед активістів якого левова частка були українцями, наприклад, Ілля Ріпин, Микола Мурашко, Микола Пимоненко, Архип Куїнджі та багато-багато інших. На першій же пересувній виставці Крамський представив одразу дві виразно українські роботи. Перша – картина за мотивами ранньої творчості Миколи Гоголя «Русалки. Травнева ніч», а друга – знаменитий портрет Тараса Григоровича Шевченка, написаний на 10-ту річницю смерті поета. Попри те, що Крамського вважають передовсім видатним портретистом, виразно українській темі присвячено чимало його робіт. Ось як ця «Голова старого українського селянина». Однак найвідомішою картиною Івана Крамського є робота, що має назву «Невідома». У поп-культурі за нею закріпилася інша назва «Незнайомка», чим вона завдячує асоціації з відомим віршем Олександра Блока. Історія цієї картини не менш загадкова, ніж назва, і розповідає я її докладно ось у цьому сюжеті Центру дослідження мордоRU. Жодного слова про те, що Іван Крамський українець, у російській Вікіпедії не знайти. А в англомовній ця інформація ненав'язливо схована під загальною категорією «росіяни українського походження». Тож і тут маємо справу з банальним привласненням та ще й нав'язаним усьому світу. Казимир Малевич. Але прикладом, мабуть, найбільш кричущого привласнення українських художників Росією є саме Казимир Малевич. Він вважається одним із фундаторів сучасного мистецтва загалом. Його ім'я фігурує в трійці найбільших революціонерів, вплив яких утворив саме явище сучасного мистецтва, поряд із Полем Сезаном та Марселем Дюшаном. Парадигмальний злам у розумінні мистецтва, автором якого став Малевич, порівнюють із віднайденням принципу лінійної перспективи у часи Відродження. Якщо дуже коротко, то Малевич довів концептуальну абстракцію до її абсолютних меж, до безпредметності. Супрематична композиція Малевича, створена 1916 року, була продана на аукціоні Крістіс за майже 86 мільйонів доларів. І помітьте, це далеко не чорний квадрат, це одна з десятків його супрематичних робіт. Тобто це ще й дуже дорогий художник, а до того ж суперавторитетний теоретик мистецтва. Оскільки Северин Малевич, батько митця, у 80-х-90-х роках 19 століття працював управителем та технічним інженером на цукроварнях, дитинство і юність Казимир разом зі своєю сім'єю провів у подорожах усією Україною.
У найдостовірнішому документі про Казимира Малевича, його автобіографії, Казимир Северинович багато разів наголошує на фундаментальному впливі на його творчість українського, селянського, народного мистецтва. Я з великим хвилюванням дивився, як роблять селяни свої розписи, і допомагав їм вимащувати глиною долівку хати і робити візерунки на печах. Селянки чудово зображали півнів, конячок і квіти. Усі фарби виготовлялися на місці з різних глин і синьки. Я пробував перенести цю культуру на печі у себе вдома, але не виходило. Це було підґрунтя, на якому в мені розвинулося відчуття мистецтва і художності, писав митець. У 1896 році сім'я Малевича переїхала до Курська, де його найближчими друзями, однак, залишалися українці. Серед них живописець Лев Квачевський, про якого Малевич писав у автобіографії так. «Лев Квачевський був моїм найкращим другом. Ми жити один без одного не могли. День у день ходили з ним на етюди влітку, навесні і зимою, верстов по 30 за день. Згадували Україну. Він та я були українці». Дослідник Мирослав Шкандрій порівнює Казимира Малевича із Тарасом Шевченком. Він пише, що молоді люди, що їдуть до столиць, часто мають на меті скинути домінуючі мистецькі тренди. І такий опозиційний підхід щодо столиць імперій часто мав місце в українській культурі як антиколоніальний рефлекс. Саме в цьому дослідник бачить ключ до відкидання Малевичем академічних рамок та поринання спершу в імпресіонізм, у символізм і, зрештою, кубофутуризм, і навіть у винайдення ним безпредметного супрематизму як вершини творчості. Тісно пов'язаний з Україною другий селянський цикл Казимира Малевича, створений наприкінці 20-х, на початку 30-х років ХХ століття. Вочевидь, постійно відвідуючи Київ у цей період, на той час він викладав, Малевич був свідком і процесу колективізації, знищення вільного селянства, і це разючим чином вплинуло на його творчість. Наприклад, робота «Селянка», написана близько 1930 року, зображає жінку, замість обличчя в якої труна. У цей же час Малевич створює цикл малюнків, у яких обличчя людини потавровано або хрестом, або серпом із молотом, або ж труною. І ще одна важлива картина «Складне передчуття». Вона цікава символікою кольорів. Таке враження, що жовто-синій та червоно-чорний кольори тла тут поєднуються не просто так. Деякі критики бачать тут відсилку до української національної символіки, а червоний будинок схожий тут на труну.
Однак про увесь цей український контекст життя та творчості Малевича росіянські дослідники воліють не згадувати. Художниця Олеся Драшкаба вважає, що таке свідоме замовчування є актом російської культурної агресії щодо України. А один із визначних малевичезнавців, француз Жан-Клод Маркаде, в одному з інтерв'ю наголосив: «Вже кілька десятиліть я борюся проти російської культурної агресії, яка нині посилюється через політичну ситуацію. Активна русифікація триває. У всіх своїх книжках і статтях я їй протидію, вживаю термін «український», «українська». Росіяни ж ним не послуговуються, кажучи, наприклад, «київський», вказуючи, що Малевич – поляк. Тому Україна має послідовно підкреслювати український аспект творчості Казимира Малевича, хоча й визнаючи за авангардистом інтернаціональний сенс його творів. Про те, що цей митець тісно пов'язаний з Україною і без українських впливів його творчість була би цілком інакшою, має знати світ. Адже так? Пишіть вашу думку у коментарі.